Сварка. Рано вранці за дрібнички посварились дві сестрички. Не чіпай моєї книжки, не бери ведмедя мишки. Віддавай мій олівець, що поламаний кінець, і шмоток отої стрічки, і лялькові черевички. В мій куточок не ходи. Ми у сварці. Назавжди. Посідали по кутках, надулися глянуть страх. А на дворі дощ і вітер дуже сумно так сидіти. Де не глянеш скрізь краплинки, навіть просвідку нема. Почекали дві хвилинки, обернулись крадькома. Вдвох одразу обернулись, не хотіли. А всміхнулись, що за гра на самоті вже й ляльки якісь не ті, і, забувши всі дрібнички, Помирились дві сестрички.